Що, знову вялені томати?
Ні, такі томати в магазині не продають. А може продають, але я не зустрічала. Томати конфі. Готуємо. Щас, щас, щас.
Що ти перекладаєш з одної та в другу?
<laughs> Я чистю помідорочки від шкірочки. На початку надрізаємо зверху, так як хрестик робимо. Опускаємо в кип'ячу воду хвил... секунд на три хвилини, хотіла, секунд на тридцять. Ви побачите, як вони трішки змінять колір. Тобто вони зараз такі червоні, а потім стануть такі більш е, помаранчеві, я б сказала. І перекладаємо в холодну водичку, і тоді дуже швидко почистити шкірочку. Ось у мене вже помідорчик охолонув. Бачите, вже шкірочка сама проситься злізти. І чистимо шкірочки. Дуже швидко і легко.
І так з усіма?
І так, повторюємо з усіма. Беремо почищені помідорчики, перерізаємо на чотири і видаляємо серцевинку з усім насінням.
І куди цих піввідра серцевинок будемо дівати?
Їх небагато буде, можна соус зробити, можна е, просто
Томатний сок, да?
томатного соку тут вийде небагато. Е, як французи, вони роблять томатну воду, шкірочки вони сушать, тобто в них е, взагалі безвідходне виробництво. Ну, я не рахую, що рентабельно <laughs> сушити шкірочки від помідорів.
Помідори цього року у нас вродили.
В кого як? Хтось писав, що не дуже вродили. Але е, в мене є на каналі рецепт вялених томатів. Я скажу, що томати конфі, вони набагато ніжніші і такі прям вау!
Томатні, томатні.
Смачні, смачні, я б сказала. Тому що вялених томатів, звичайних, у них є оця шкірочка. І вона інколи заважає, тому що вона стає така трішечки твердувата.
На зуб попадається.
На зуб попадається, і... А от оці томати – це вже вищий пілотаж. Я вам скажу, що почистити ці помідорчики не так довго, а далі весь процес так, як з вяленими томатами.
Зараз ще оператор приєднається.
Взагалі швидко буде. Оператор буде зараз часник чистити.
Ага, поняв.
<laughs>
А скільки зубчиків?
двадцять.
двадцять зубчиків, поняв? Прийняв.
Помідорчики почищені, е, порізані. Додаємо часничок.
Цілий.
Цілий тако прям.
Але почищений.
Розмарин я додам. Якщо не любите, можете не додавати. Він такий має різкий аромат, а коли випікається, зовсім інший дає аромат. Е, також цукор, сіль.
Чорний перчик. І я додам італійські трави. Прованські, італійські, вибирайте на свій смак.
Ну, нібито італійська страва.
Ні, це французька.
Да?
Це томати конфі, це французька. А вялені томати – це італійська. Е, як знаєте, французи подивилися на італійців і думають, ага, ми зробимо щось по-своєму, як то вони вміють. Е, почистимо шкірочку, і в нас будуть свої вялені томати, і назвемо їх конфі.
Але французьких приправ нема?
Конфіт.
Трав.
Є прованські.
А, це про французькі, да?
Прованські трави – це французькі, а італійські – це італійські. Там відрізняються буквально кількома складовими. Так, заливаємо все олійкою гарненько, оливковою. Якщо немає, можете е, соняшниковою, без проблем.
Ну, на це деко літра три треба.
Ні, то ми не заливаємо прям, щоб вони плавали. Гарно просто поливаємо. І тепер все ми перемішуємо.
Я його так гарно викладав.
М. І це деко. Я залишу, щоб вони у нас стояли е, догори, скажімо, от як ми сушили вялені томати, е, відео. А оці я поскладаю отако. І ми подивимося різницю, чи є різниця, чи ні, тому що е, кожен готує по-різному, а мені цікаво, чи є різниця, чи немає. Так, наче здається, що вони, е, весь сік буде витікати, а тут весь сік буде залишатися всередині. Ну, цікаво. Проекспериментуємо. Одні в одну сторону розвернуться, другі в другу.
Різницю потім скажемо.
Ну так, подивимося, чи є різниця, чи можна взагалі не гратися з викладанням, просто висипав і готово. Ставимо підсушуватись наші помідорчики. Духовочка розігріта на сто двадцять градусів. Три з половиною три годинки. Я думаю, цього буде достатньо, можна навіть трошки менше. Орієнтуйте, щоб вони були м'якенькими, не пересушеними і навіть трішки соковитими. Не так, як ми сушили на е, просто вялені томати. Трошки інша технологія. <laughs> Сушимо.
А зберігатися вони будуть так само?
Е, термін придатності. Якщо ми їх залиємо просто олійкою, в холодильнику до трьох тижнів. Якщо ми хочемо, щоб вони зберігалися довше, потрібно пропастеризувати. Тобто в каструльку баночка покипіла хвилин п'ятнадцять-двадцять, або можна поставити їх в морозильник і перед вживанням достати, щоб вони розморозились, тільки не при кімнатній температурі, а в холодильник, тобто повільне розморожування.
Розморозились.
Сушимо.
Ось такі наші томати, вони підсохли. Бачите, які вони гнучкі, м'якенькі і навіть, я б сказала, ще трішки соковиті, але такі вони й повинні бути. Перекладаємо їх в баночку, трішки притрамбовуємо, чесничок туди, спеції, і потім залиємо оцією олійкою, якщо буде мало, додамо звичайної. І такий помідорчик,
Звичайної чи оливкової?
ну, звичайно, оливковою чи звичайною, яка є в холодильнику. Яка в холодильнику взагалі, яка є.
Ага.
Зберігаємо до трьох тижнів в холодильнику. Якщо хочете збільшити термін придатності, пастеризуємо або в каструльки традиційним способом з водичкою, або можна в духовочку на п'ятнадцять хвилин сто двадцять — сто тридцять градусів, щоб вони пройшлися.
І тоді?
Закриваємо і насолоджуємося. Де
І тоді який буде термін придатності?
кілька місяців. Щоб сказати, що там буде дуже багато, то їх треба більше пастеризувати. Хочете, щоб вони зберігалися рік, то пастеризувати треба близько тридцяти-сорока хвилин. Але ви повірте, що ви їх з'їсте дуже швидко.
Ну, якщо готуєте щось.
Та вони такі смачні просто на хлібчик і отако.
З моцарелкою, так?
М-м.
Да?
А з моцарелкою то взагалі любов номер один.
Слюнька потекла.
Слюнька потекла. І дивіться, які вони. Вони м'ягусінькі, бачите, вони ще гарячі, тому я їх складаю такими щіпчиками. І вони зовсім по смаку інші, як вялені томати. Вони більш ніжніші, більш ароматніші і без шкірки. Це, це топ. Тому готуйте з задоволенням. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного! Готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. І тоді всі ваші страви будуть просто неймовірними.